Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт яскравого, ніжного і смачного десерту Дивоцвіт. За назву дякую пані Марії Бойко. Світлий бісквіт. 3 яйця збити з дрібкою солі і цукром 150 грамів. Окремо змішуємо борошно 240 грамів, 10 грамів картопляного або кукурудзяного крохмалю, 1 чайну ложку амонію і 1 чайну ложку розпушувача. Насадку міксера я змінила. Тепер до збитих яєць вмішати половину сухих продуктів. Загалом нам потрібно 150 мл теплого молока. Влити спочатку половину молока, тоді 100 г розтопленого негарячого вершкового масла або маргарину, або олії без запаху. Повторити. Додаємо решту сухих продуктів і решту молока. Міксером щоразу коротко вимішуємо на кожному етапі. В кінці ще раз перемішати лопаткою, щоб часом не залишилось на дні миски невимішаних продуктів. Тісто вилити у квадратну форму зі стороною 24-26 см. Розрівняти. Випікати при 170 градусах 30-35 хвилин. Шоколадний бісквіт. Тісто замішуємо за тим же принципом. Для цього 3 яйця збити з дрібкою солі і цукром 150 грамів. Окремо змішуємо борошно 220 грамів, 40 грамів какао, 1 чайну ложку амонію і 1 чайну ложку розпушувача. Тепер до збитих яєць вмішати половину сухих продуктів. Тут так само потрібно 150 мл теплого молока. Влити спочатку половину молока, тоді 100 г розтопленого негарячого вершкового масла або маргарину, або олії без запаху. Повторюємо, додаємо решту сухих продуктів і решту молока.
В кінці так само ще раз перемішуємо лопаткою. Тісто вилити у форму з пергаментним папером, розрівняти, випікати при 170 градусах 30-35 хвилин. Яблучна маса. 800 г очищених і натертих яблук, 2-3 столові ложки цукру і 1 столова ложка м'якого вершкового масла протушити. Коли яблука зм'якли, додати 100 г желе зі смаком ківі. Перемішати, щоб желе розчинилось. Відкласти, щоб яблучна маса остигла до кімнатної температури. Ягідне конфі. Можна використати улюблене густе варення 200 мл. Я приготую конфі. Для цього приблизно 150 г морожених ягід з'єднати з цукром 2 столові ложки і водою 100 мл. Довести до кипіння, додати 1 чайну ложку агар-агару. Ще раз проварити декілька секунд. Перетерти через сито. Формуємо торт. Бісквіти остигли, зрізати верхівку бісквітів і розрізати кожен пополам. Закласти першу половину світлого бісквіту у форму з ацетатною плівкою. На світлий корж викласти ледь теплу яблучну масу, розрівняти. Зверху кладемо першу половину шоколадного бісквіту. Покласти заготовку в холодильник на 20 хвилин. 120 г лимонного желе всипати у кип'яток 250 мл. Перемішати, щоб желе розчинилось. Розділити його на дві частини. 500 мл сметани або нежирних вершків збити до м'якої піни з цукром 50 г. Сметану теж розділити на дві частини. Одну частину лимонного желе змішати з першою половиною сметани, Вилити у форму на шоколадний корж. Покласти в холодильник на 15 хвилин. Світлий бісквіт змастити ягідним конфі або варенням. Викласти його на лимонний крем. Шоколадний бісквіт. Покласти заготовку в холодильник. Змішати другу половину лимонного желе зі сметаною. Якщо желе почало схоплюватись, розігріти його трішки у мікрохвильовій печі. Вилити желе на шоколадний бісквіт. Покласти торт Дивоцвіт в холодильник на ніч. Спасибі за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.